Добрий день, шанувальники поетичного слова. Монолог п'ятої зернини. Епіграф. Упало одне зерно край дороги, і птахи небесні його повидзьобували. І тільки четверте зерно, що впало на добру землю, зійшовши, уродило стократно. Новий заповіт, притча про сівача. Невже я, люди, п'ята зернина, що довго лежала в землі, як в труні? Топтали і птахи, топтала й звірина, місили ногами усі по мені. Я болю ніякого не відчувала, та якось до губ доторкнувся струмок, напитися дав, і я закричала. Корінчик пробився, проклюнувся росток. Мені захотілось і їсти, і пити, купатись в промінні розбуджених мрій. А хто я? Чи що я? Пшениця чи жито? А може, амброзія, дикий пирій? Вмилась росою, розплющила очі, побачила степ, у тумані Дніпро, джерельно, музично, пісенно, урочо по тілу побігла сонячна кров. Прорізався голос, і я заспівала, бо зав'язь відчула Дніпро і оріль, і треба ж, ударило, в серце жало. А що, коли ти не зерно, а кукіль?